Пан Олег питає, якщо для кращої адгезії штукатурки до моноліта і газоблоку зробити гребінкою пази з пліточного клею, як ви вважаєте, є сенс так робити, чи це дурість? Я не вважаю, друзі, це дурістю, я вважаю це нераціональним. Тобто це трошки інший підхід до цього. Значить, у нас є з вами спеціальні суміші, котрі використовуються для набризку. Вони дешевше клею, просто дешевше, наносяться вони швидше. Тому, якщо у нас є з вами спеціально розроблені суміші для набризку, ну використайте їх. Наступне питання. Я взагалі не розумію, от хто вигадав цю технологію обмазувати стіни з газоблоку пліточним клеєм, а потім їх штукатурити. У нас не один об'єкт з газоблоку, котрий ми просто пошпаклювали. Ну, який сенс штукатурити газоблок, коли, якщо він охайно покладений, його достатньо прошпаклювати. Значить, ми будували будинки, котрі використовуються як для тимчасового проживання, тобто як дачні будинки, можуть використовуватися взимку, але будинок може заморожуватися. Ми там взагалі нічого не штукатурили. Тобто ми просто шпаклювали звичайними шпаклівками для фасаду на мінеральній основі. Якщо треба біла основа, брали з білим цементом. Якщо немає значення і треба трошки дешевше, брали на сірій основі. Але цього достатньо і не треба нічого більше. Звісно, що якщо це будинок постійного проживання, гарний варіант – це гіпс. Але гіпс – це повітряне в'яжуче, котре має дуже гарну адгезію. І, наприклад, для газоблоку його достатньо навіть просто змочити і просто нанести гіпсову суміш. Цього достатньо. От, ну, можна пропилисосити, менше пилу буде. Якщо ви хочете вже погрунтувати, ну погрунтуйте. Ну, <laughs> ладно, погрунтуйте. Ну, якщо це гіпсова суміш, вона цього навіть не потребує. Тому оці от грібінки, я ще можу якось це зрозуміти, коли ви, наприклад, готуєте основу під плитку. Да? Тобто важке оздоблення, під камінь, під плитку. Я це ще можу зрозуміти. Ну, коли у вас там шпалери, ну, навіщо просто? Я цього не дуже розумію. От, але ж так, цей варіант, звісно, буде працювати, буде тримати, але він буде просто дорожчий, тому це просто нераціонально. Так, це має право бути, але це просто нераціонально. Я так думаю, що, мені здається, Володя, да? <laughs> Всі стіни обмазав пліточним клеєм. От, ну, був його вибір, щось поробиш. Дякую за ваші питання, друзі. Лайки, коментарі, підписка, щоб мене потім довго не шукали. Бо я ж такий. Психану, закрию канал. А чо? Перейду на англійську мову.